Це відео для тих, хто вперше в житті купив свій Mac і не знає, як з ним жити далі. Ось це док. Туди можна затягувати свої програми. Ось це Finder. Тут знаходяться всі твої файли. Це Launchpad, тобто список всіх встановлених програм. Звідси ти можеш затягувати їх в док. І витягувати з дока теж можна. Пробілом можна відкривати файли, не відкриваючи їх. Це кнопка Command. Вона робить те саме, що і Control на Windows. Глобус міняє мову. Червоний хрестик насправді не закриває програму. Це робить скорочення Command Q. Програми можна скачувати з інтернету, не обов'язково з App Store. Ось, будь ласка, можна скачати Google Chrome через Safari. Вимикати його не треба, просто закриваєш і даєш йому заснути. Батареї вистачатиме на цілий день, цикли батареї тепер нічого не значать. Заряджатися можна з усіх портів, зліва і справа. Не обов'язково рідною зарядкою, можна заряджатися айфонівською, він теж зарядиться. Програми можна видаляти через Finder, Applications і просто поміщаючи їх в корзину. Ти можеш відкривати програми на весь екран, натиснувши зелену кнопочку. І так само зменшувати їх. Лайк, якщо було корисно.